Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Колишній командувач НАТО Джеймс Ставрідіс прогнозує, що російсько-українська війна закінчиться тим, що президент Р Ф Володимир Путін захопить двадцять відсотків території України. Я сподіваюся, що Трамп чинитиме тиск на обидві сторони, щоб вони сіли за стіл переговорів, і це буде схоже на кінець Корейської війни. Путін, на жаль, отримає близько двадцяти відсотків України, той шматок, який він зараз тримає, але решта України вісімдесят відсотків, всі ці ресурси, переважна більшість населення, вони залишаться демократичними, вільними, вважає Ставрідіс. Він додав, що Україна також отримає шлях до НАТО, можливо, за три-п'ять років, це реалістично. Це не найгірший результат у світі. На його думку, Україна також може отримати членство в Європейському Союзі, який вклав мільярди доларів у допомогу Україні в боротьбі з російським вторгненням. Путін буде ненавидіти цю частину України так само, як і українці будуть ненавидіти ту частину, де Путін тримає двадцять відсотків їхньої країни. Але це переговори, сказав адмірал у відставці.